Старший лейтенант взводний 4-ї роти 2-го танкового батальйону 17-ї танкової бригади Борис Маляров помер від інфаркту в одній з криворізьких лікарень. Борисові було 49 років, і в січні він уже переніс інфаркт. Тоді, після нетривалого лікування у маріупольській лікарні, боєць продовжив службу у зоні АТО. Дозвіл на це дала медична комісія. Через кілька місяців другий інфаркт, знову лікування, але цього разу серце зупинилося назавжди. Кадровий офіцер і колишній випускник Рязанського десантного училища свого часу відмовився від служби в російських військах і переїхав в Україну. Потім була робота у карному розшуку, пізніше на одному із криворізьких підприємств. Рік тому його призвали за повісткою до лав Збройних сил України. Борис Маляров пройшов із боями Комінтерново, Гнутово, Талаковку та Сартану. Встигав займатися і волонтерством, був ініціатором відкриття цеху з пошиву військової форми, яка б не горіла. За справу взялися з однодумцями, знайшли необхідну тканину та приміщення. Зараз там ведеться ремонт. У кожній справі, за яку він брався, був порядок. Згадують про Бориса його друзі.
В моей памяти он останется настоящим человеком. Ну, хороший, добрый, отзывчивый, смешливый. Может, в трудную минуту ну, всегда он поддерживал, любил очень детей, взрослых <laughs> любил. Мог сказать, никогда не забуду. Он очень сильно переживал, когда нужно было ехать к ребятам, и он больше переживал, нежели, например, мы, когда мы ехали. Вот такое чувство, что он, честно, у меня нету, что он где-то ушел, что он умер.
Без рідної людини залишилася дружина і четверо дітей, двоє з них іще неповнолітні. Рідня і друзі Бориса Малярова востаннє попрощалися з ним у храмі Різдва Пресвятої Богородиці.